В першу чергу вберегти від того, щоб той підрозділ реально не розбомбили шляхом зброї. От, нашою вимогою лишається те, що треба арештовувати тих, хто реально винні в тому конфлікті, тому що якби не та контрабанда на чолі з Леньом, якби не кум Путіна Медведчук, то цих речей би не було. Ми чітко знаємо, що і та це вже видно по відео, які є в пресі, що міліція від самого початку діяла з бойовиками від Леня. Тобто говорити про якусь справедливість там на місці, звичайно, що ну, не приходиться, скажімо так. От. То, що в Києві почалися вчора акції, зараз вони реально йдуть по всіх областях. Постійно виходять на зв'язок нові організації з районів. У нас вже практично з кожного району, окрім наших осередків, ще є контакти з там деякими окремими активними групами людей, які готові в разі потреби переходити до більш якихось там кардинальніших кроків там на місці безпосередньо і тут в Тернополі. Тобто, якщо буде велика потреба, якщо наших вимог не будуть слухати, звичайно, що ми будемо робити якісь кардинальніші акції.
Підтримуєте зв'язок з хлопцями, які зараз там біля Мукачева?
Ну, безпосередньо зв'язку з хлопцями ми не підтримуємо, тому що нема такої потреби. Є вище керівництво, яке тримає прямий контакт. Ми, відповідно, отримуємо вказівки вже від центрального штабу київського. Значить, буквально щойно переговорив з заступником Яроша по політичній роботі Андрієм Тарасенком. Вони поїхали у Закарпаття. Ярош, Стемпіцький, командир добровольчого корпусу, і Тарасенко, заступник Яроша по політичній роботі. Вони зараз знаходяться там, вони поїхали для того, аби проконтролювати то, щоб наші хлопці лишилися в живих. Отаке. Відповідно, зараз наймаксимальніше, що зараз потрібно, це розголос у суспільстві. Кожен українець повинен знати, що ті хлопці, які в оточенні, це не терористи, так як їх подали з самого початку. Ну, не знаю, мабуть, через необізнаність там окремі засоби масової інформації, що це не бандити, що вони не збиралися там ділити якісь там сфери впливу, як це пише, наприклад, сайт «Цензор» там, чи там ще якісь інші провладні ресурси. Хлопці наступили на горло контрабанді, причому жорстко наступили близько місяця часу. Наш пост був поруч з постом, який, ну, є там прикордонний отой пост. Вони не дозволяли брати з людей гроші. Тут шляхом своєї присутності, шляхом вмикання в окремих випадках відеокамери вони не дозволяли брати побори. Відповідно, аналогічно вони контролювали, щоб кожна там грузова машина, яка йшла, ну, звичайно ж, контрабанда там не в наплічнику носиться. От, то контролювалося, щоб оформлялися всі ті документи. От така ситуація. Тобто, наступивши їм на горло, Не дозволивши їм займатися незаконним відмиванням грошей, стався отакий конфлікт. Наші хлопці, їдучи туди, вони чітко розуміли, що там може бути збройний конфлікт. Наші хлопці чітко розуміли, що міліція буде на боці тантих. Але, як сказав начальник штабу Закарпатського резервного батальйону ДУКу, який поранений з кулемета з тої сторони, і він зараз з нашими хлопцями знаходиться, тобто навіть через те, що вони в оточенні, йому не надається, скажімо, медична допомога, окрім тої, що хлопці на місці надали йому. Він сказав, що при виїзді звідти, коли вже перші сутички сталися, їх зупинили при виїзді з Мукачева, підійшов чоловік, дав їм телефон, на зв'язку був начальник обласної міліції, який сказав, що у вас два варіанти: або ви складете зброю, лягаєте на асфальт, або ви будете всі вбиті. Це офіційна позиція державного службовця, завдання якого берегти порядок в області.
Василь, ну, більше року тому загинув Сашко Білий. Зараз така ситуація. Як буде розгортатися ситуація, акція протесту на Тернопільщині, ну, якщо там буде трошки гірший варіант сценарій?
Буде третій Майдан.
Третій Майдан, він